Що батьки сказали тобі, на їх думку, незначне, але це сильно на тебе вплинуло. Два випадки, де реакція була однакова. Мені було, мабуть, років 12, коли я вперше спробував приготувати їжу. Я спалив яйця і очікував, що тато розсердиться через зіпсовану їжу. Але він спокійно викинув усе у смітник і сказав: "Нічого страшного, просто спробуй ще раз". Я зрозумів, що іноді помилки – це частина шляху до успіху. Другий випадок був десь у 14. Я був трохи гіперактивний і захоплювався бойовими мистецтвами. У кухні почав бити ногою в повітрі, втратив рівновагу і зіштовхнув склянку з прилавка. Мені було дуже ніяково, я знову чекав на гнів, але тато лише спитав, чи не поранився я уламками, і сам прибрав усе. Він цього не пам'ятає, але для мене ці моменти стали уроками. І зараз, коли хтось щось ламає чи помиляється, я часто згадую про це і намагаюся бути таким же спокійним і розуміючим. Якщо нікому не загрожує безпосередня небезпека, ніколи не приймай рішення на емоціях, завжди є час подумати. Він говорив це в контексті тиску під час продажу, але я зрозумів, що це актуально для будь-якої ситуації. Не порівнюй себе з сестрою, ви обидві неймовірні по-своєму. Я довго мучилась, живучи в тіні академічних досягнень сестри. Усі вчителі її знали й очікували, що я буду її копією. Я тиснула на себе, намагаючись бути не гіршою, і мама одного дня побачила, як мені важко, і сказала ці слова. Минув час, і я нарешті усвідомила, що я окрема людина зі своїми унікальними рисами, які роблять мене хорошою. Моя старша сестра завжди була красунею, капітанша групи підтримки, купа друзів. Коли вона поїхала вчитися, люди зупиняли мене в магазині, щоб запитати про неї і сказати, яка вона вродлива. Це змушувало мене ненавидіти себе. Кілька років тому, коли мені було десь 25, я раптом усвідомила, що, можливо, моя сестра теж заздрила мені. Я ж була розумною, і я не чула, щоб хтось питав її думку про щось. Одного разу ми випили разом, і я запитала її: "Тобі коли-небудь було прикро через те, що я розумна?" Вона відповіла: "А вже ж, усі тільки й говорили, яка ти розумна". Це зводило мене з розуму. Коли я був маленьким, я розсердився на маму. Одного ранку ми посварилися з якоїсь дурниці, і вона везла мене до школи. Вона сказала, що любить мене, а я відповів, що ненавиджу її. Я був ще дитиною. Тоді вона сказала, що не варто таке казати, бо вона може потрапити в автокатастрофу чи щось подібне, і я більше ніколи її не побачу. І "я тебе ненавиджу" буде останнім, що я їй сказав. Відтоді це глибоко засіло в мені, і я завжди намагаюся не залишати з людьми стосунки в поганому стані. Ніколи не знаєш, чи не востаннє ти когось бачиш. Ми з дружиною після 18 років шлюбу досі говоримо "я тебе люблю" кожного разу, навіть коли хтось із нас просто йде до магазину, саме з цієї причини. Одне, чого я навчився, ти не можеш звинувачувати себе за це. Останнє, що я сказав своєму батькові, було "відчепись". Ми не спілкувалися близько 6 років, а він помер через рік. Чи боляче, що ми так і не владнали наші проблеми? Так. Але чи можу я реально звинувачувати себе за те, що не сказав щось інше про всяк випадок? Ні. Коли я виростав, у нашому домі завжди було огидно. Досі, коли моя мама доїдає їжу, вона просто залишає тарілку на кухонній поверхні. До кінця тижня все було завалено гнилою їжею та скислим молоком. Щовихідних я мав прибирати кухню, сестра вітальню. Мама кричала, що вже прибрала дві кімнати, ванну і свою спальню. І чому я не можу просто заткнутись і прибрати одну? Ми перепробували сотні способів зберегти чистоту, але окрім як ходити за мамою і прибирати все за нею, нічого не працювало. Одного дня ми з усіх сил готувалися до дня народження.
Щойно прийшли гості, мама голосно сказала: "Я не знаю, чи мої діти дурні, чи просто ледачі, але вони не можуть підтримувати чистоту в домі". І тепер вона дивується, чому я не розмовляю з нею. Розумію тебе. Я була для батьків хатньою прислугою. Одного вечора, коли мама готувала вечерю, а я цілий день прибирала, я сказала: "Я цілий день прибирала, можеш не смітити?" Вона відповіла: "Ну, значить, прибереш ще раз". Не дивно, що після того, як я з'їхала, в них удома почався повний бардак. Мені важко прибирати за собою, у мене є система. Використовую одну тарілку по колу. Якщо я залишу її брудною, доведеться мити, перш ніж знову поїсти, а це мене дратує. Тому тепер мию одразу. Мій дім ніколи не був таким чистим. Усі речі мають своє місце. Якщо я роблю безлад, прибираю за хвилину, мені подобається. Але в дитинстві мама була одержима чистотою, змушувала мене прибирати весь дім щодня. Якщо щось не було прибране, вона одразу вибухала. Якщо щось ламалось, була істерика. Мені так це набридло, що я почав ненавидіти прибирання, боявся щось зробити не так або зламати. Це не те, що він сказав, а те, що він зробив. Я втратив батька, коли мені було 15, 16 грудня. Коли його квартиру прибирали після всіх формальностей, вони знайшли різдвяний подарунок із моїм іменем – домашнє поло для гольфу та клюшку. Можливо, це не здасться чимось особливим для когось іншого, але на той час я тільки починав захоплюватися гольфом і навіть не думав, що мій батько справді звертав увагу на те, що мені цікаво. Коли мені передали той подарунок, я одразу зрозумів, він таки дбав про мене і слухав усе, що я розповідав, навіть коли мені здавалося, що він не звертає уваги. Я розплакався тоді і плачу зараз, коли згадую це. Я дуже за ним сумую. Друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і відправити це відео друзям. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Ідемо далі. Коли я була маленькою, мама щоночі читала мені книжку перед сном. Одного разу, коли мені було десь 5 років, ми читали нову книжку «Я любитиму тебе завжди». Вона написана від імені мами, яка описує, як її дитина зростає та робить різні дратівливі речі. Ламає її улюблений годинник, гуляє допізна з друзями тощо. Кожного разу мама каже: «Я любитиму тебе завжди. Я завжди тебе любитиму, доки я жива, ти моє дитя». На останній сторінці дорослий син ніжно піклується про стареньку маму і повторює ті самі слова, тільки звертається до неї мамо, а не дитя. Моя мама заплакала, читаючи це мені, а я тоді не розуміла чому. Поки не подорослішала і не усвідомила, що вона уявляла всі етапи життя, які пройде разом з нами, зі мною і братами. Я вже доросла, але досі плачу, коли згадую цю історію. Коли мені було близько 4 років, мама сказала мені, що якщо не витягнути скалку, вона буде подорожувати всередині й протикати твої органи, і ти помираєш. Кожного разу, коли я підходив до дерева з скалками, мене охоплював жах, що я отримаю скалку і дізнаюся про це лише тоді, коли мої органи вибухнуть. Приблизно тоді, коли у мене почали активізуватись гормони у віці 11 років, я почала плакати, бо мама сказала, що скалка в моєму пальці може подорожувати до мого мозку. Я плакала не через цей страх, а через те, що мама могла бути такою нечутливою в настільки серйозній ситуації і відпустити мене спати з цією скалкою в пальці. Гормони – це ну дуже дивно. Коли мені було років 9, дідусь пожартував, що бабусина їжа якось змусила його так багато покакати, що його кишки вилізли назовню і їх довелося запихати назад. Я не какав 3 дні, бо боявся, що зі мною станеться те саме.
Коли я була досить юною, мама якось сказала: ніколи не соромся попросити підвезти додому, маючи на увазі ситуації, коли недостатньо твереза, щоб сісти за кермо. Через кілька років я виходжу з дому друга, проїжджаю один квартал і буквально чую мамин голос у своїй голові, поки думаю: блін, не хочу дзвонити хлопцю, адже я казала, що не треба буде підвезти. Негайно зупинилась і подзвонила йому. 10 із 10 правильний вчинок. Я теж колись так зробив завдяки пораді брата. У перший тиждень мого навчання в коледжі він надіслав мені листівку з грошима на таксі, попросивши ніколи не сідати п'яним за кермо, і сказав, що завжди поповнить ці гроші, якщо потрібно буде більше. Одного вечора ми пішли гуляти, а моя машина залишилась у друга. Мене підвезли назад. Я сів у машину, проїхав навколо кварталу і зрозумів, що мені не варто сідати за кермо, тим паче їхати 20 хвилин через усе місто. Тож я зупинився, заглушив авто і переліз на заднє сидіння, там і проспав до ранку. Розумію, що, мабуть, все одно міг отримати штраф за керування у нетверезому стані. Є ж закони про те, що можна отримати DUI, навіть якщо спиш у машині п'яним. Але це було найкраще рішення, яке я зміг прийняти тоді. Переконаний, що ніч закінчилася б значно гірше, якби я поїхав додому. Моя мама помирала від раку і перенесла кілька інсультів, після яких не могла говорити і рухати лише лівою рукою. Коли я приїхав до лікарні, останніми словами, які вона вимовила, були «Моє дитя!» Голосно і чітко. Вона вже не дізнається, як це вплинуло на мене, але для неї це, мабуть, було дуже важливо. Як мама, чиї діти вже виросли і переїхали, можу сказати, ніщо не радує мене так, як момент, коли хтось із них заходить у двері. Ти зробив для неї найкращий прощальний подарунок, який тільки можна було уявити. Дуже співчуваю тобі. Згодна, і ще у ті рідкісні моменти, коли всі вони вдома одночасно, я сплю спокійніше, знаючи, що хоча б зараз усі в безпеці. Важко, коли твоє серце ходить по світу поза досяжністю. Саме так, ти витрачаєш стільки часу, дбаючи про їхню безпеку, а потім поняття не маєш, що вони роблять і чи все в них добре. Я знаю, що їхня робота небезпечна. Кожне маленьке повідомлення значить набагато більше, ніж просто слова. Увага, дорослі діти з Reddit. Напишіть мамі, навіть якщо це просто привіт. Єдиний спосіб подвоїти свої гроші в казино – склади їх навпіл і поклади назад у кишеню. Єдиний спосіб заробити гроші в казино – це там працювати. Я виросла в жорсткій аб'юзивній родині. Тато був алкоголіком і бив маму. Мама, у свою чергу, емоційно і фізично била нас. Мене постійно порівнювали з моєю кузиною, яка була красивішою і розумнішою за мене, і в якої раніше почався пубертат, тож вона виглядала як справжня жінка, тоді як я залишалась незграбною пацанкою. Мені було 8 років, коли я почула, як мама кричить: «Виклич поліцію, допоможіть!» Я побігла нагору, а мама кричала: «Він намагався мене задушити, викликай поліцію!» У той час, як тато кричав: «Не слухай її, це вона хотіла вдарити мене по голові». Я була вкрай розгублена і просто розплакалась. Коли тата вийшов з дому і попрямував до бару, мама глянула на мене з огидою і прошепотіла: «Твоя кузина вже б давно викликала поліцію, шкода, що вона не моя донька». Це, мабуть, одне з найболючіших речень, яке я колись чула. Змінено відповіді на деякі запитання. Батько, зрештою, зрадив мамі з власною секретаркою, яка лише на 5 років старша за мене. Втік до Кореї та завів там дитину, про яку я дізналась лише нещодавно.
Я не підтримую контакти з жодним із батьків. Батько намагався написати мені у Фейсбук 2 роки тому щось на кшталт «Привіт, як справи?», але я не спілкувалася з ним вже 7 років, тож просто його заблокувала. З мамою я деякий час підтримувала холодні стосунки, щоб мати можливість стежити за молодшим братом. Він на 8 років молодший за мене і, на жаль, досі живе з нею. Ми були дуже близькі, але під час чергового нервового зриву вона заблокувала мене у всіх його соцмережах, бо не хотіла мого впливу на нього. Моя мама дуже точно відповідає багатьом симптомам нарцисичного розладу особливості. На жаль, один із симптомів – це повна відмова визнавати, що з тобою щось не так. Вона відмовляється звернутись по допомогу з приводу свого гніву чи психічного стану. Ми з братом вважаємо, що в неї також не діагностований біполярний розлад, адже мені його діагностували в підлітковому віці, а це спадкове. Я не маю жодного бажання заводити дітей. Діти мені подобаються, але я не хочу мати власних. Це не стільки через травму, скільки через те, що навіть у дитинстві в мене ніколи не було такої потреби. Мені добре там, де я є. Будьте добрими одне до одного. Це були останні слова, які мій батько сказав мені і мамі перед тим, як піти на операцію, після якої він так і не прокинувся. Думаю, він мав на увазі, щоб ми з мамою були добрими одна до одної, але я намагаюся пам'ятати ці слова щодня і застосовувати їх у кожній взаємодії з людьми. Мій батько був справжнім сіллю землі, безкорисливою людиною, яка стала для мене ідеальним прикладом того, як слід поводитися з іншими. Я можу тільки сподіватися, що зможу прожити своє життя, спираючись на його дії та слова. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в інстаграм. Пишіть у коментарях, що батьки сказали вам, на їх думку, незначне, але це сильно на вас вплинуло. І не забудьте відправити це відео друзям. До зустрічі!